Привіт! Це видавництво «Темпора» і я його редакторка Богдана Романцова. Тут ми говоримо на складні теми простими словами, а говоримо ось тут. Дивіться наші попередні відео, ставте лайк, пишіть коментар, лишайтеся на нашому каналі, ставте дзвіночок, спілкуйтеся з нами і почнімо ж діалог. Аби це не був просто монологічний текст, аби ми з вами взаємодіяли, нам дуже важлива думка наших читачів. Сьогодні говоримо про американський постмодернізм, зокрема про двох, напевне, найвідоміших авторів, принаймні для широкого загалу. Це Дон Делілло і це Кормак Маккарті. Окей, ще є Пінчон, він також дуже відомий, однак оця от топ-трійця, напевне, найбільш відома, найбільш розпіарена. І говорю я з двома людьми, які прекрасно розуміють, знають постмодернізм, які читають постмодернізм. Це редакторка видавництва «Темпора» Ніка Чулаєвська. Її ви можете знати як кураторку серії про Джозефа Конрада, як людину, яка зараз працює із нашими двадцятими, і також як редакторку, яка відкриває українському читачеві блискучого автора Івліна Во. І Максим Нестелєєв – обличчя українського американського постмодернізму. Людина, яка написала «Лабіринт американського постмодернізму», найкращу книжку про постмодернізм у нас. Читайте, аби розуміти більше. Але говоримо сьогодні не про лабіринти, сьогодні говоримо про оцю книжку. Роман Дона Делілло «Художниця тіла» і роман Кормака Маккарті «Дорога». Дві дуже важливі книжки для традиції американського постмодернізму, і, сподіваюся, вони стануть важливими і близькими і українському читачеві також. Те, що відрізняє цих авторів від багатьох інших, це любов до них режисерів. Особливо це стосується, звісно, Маккарті. Його дуже люблять і, до речі, я знаю, що над, здається, «Радником» він навіть працював, власне, із режисером, співпрацював як сценарист, так, Максиме?
І продюсер.
І продюсер навіть. Тобто це прям кінематографічні автори. Максиме, я знаю, що ти дивився не тільки «Дорогу», а й навіть «Художницю тіла». Що можеш сказати про ці екранізації?
Більше пощастило Кормаку Маккарті. У нього 6 екранізацій, у Дона Делілло 2 екранізації, ще Космополіс у нього екранізований. Крім цього тексту.
Дивилася, да, там Роберт Паттінсон
Роберт Паттінсон і не тільки він.
в машині.
Так. І це романи дійсно не зовсім, насправді, можливо, так надаються до екранізування, вони не дуже розважальні. От якщо брати в такому плані, особливо «Художниця тіла», це роман, якому особливо дії то й немає, а те, що відбувається, вона за кадром, але є найскладніший момент, який в екранізації дуже погано показаний, тому мені екранізація не сподобалась Делілло. Це момент, який є центральним для тексту, кульмінаційним, це перформанс цієї Лорен Гартке, де він так описаний, і він цікаво ж описаний в романі Завдяки статті її подруги, яка описує. Ну, тобто ми вже маємо не безпосередньо делілівський опис, а опис саме такий, через такий окуляр інший. Та? Так само, як, до речі, смерть головного, ну, чоловіка Лорен Гаркі описана теж як завдяки некрологу. Немає прямого опису, хитро так Делілло це показує з такими рамцями певними. Та? І судячи з того, що цей перформанс, він дійсно унікальний, вона там ніби міняє вік, вона ніби міняє стать, вона сама дуже міняється. Тобто це, в принципі, нам Делілло каже, це неможливо показати в екранізації. В екранізації цього і не показують. І в екранізації це дуже бляклий момент, і взагалі героїня обрана невиразна, і немає ось цього дива, яке є в кінці роману Делілло. Делілло взагалі любить в кінці роману робити диво. У нього найзначніше диво в романі «Білий шум», який якраз хочуть екранізувати, а ми його видамо в Темпорі. От, наприкінці там крізь, здається, п'ятисмугову швидкісну автостраду проїжджає маленький хлопчик на дитячому велосипеді прям наскрізь, і машини його не збивають. Тобто таке диво своєрідне. І в нього в усіх романах є, щоб не загострити на цьому увагу. І ось тут в екранізації диво не відбувається, не відбувається катарсису, як на мене. І ось це мені не зовсім сподобалося в цій французькій екранізації. Вона доволі артхаусна така. Наскільки я знаю, вона навіть не виходила не те, що в широкий прокат, вона не виходила навіть на дисках і на чомусь такому. Я думаю, що її було знято так якраз під фестиваль. Ну, можливо, і ми від цього нічого не втратили. Натомість Маккарті писав цей твір як сценарій, і це дуже відчутно, але знову ж таки, що втрачається в екранізації? Екранізація значно краще, ніж екранізація Делілло, як на мене. Там, по-перше, Віго Мортенсон грає таку мужню фігуру батька безіменного, такого батька батьків, такого собі патріарха, можна навіть сказати, зважаючи на цю біблійну традицію. І він дуже гарно вписується в цю категорію, бо він фактурно не дуже великий, не дуже сильний, але він мужній. Він такий мужній актор. І в тексті це дуже важливо, але в тексті що лишається неперенесеним, як на мене? Своєрідна мова Маккарті. У Маккарті своєрідний стиль, він полюбляє рідкісні слівця, фрази з іспанської він любить, різні ось такі вкраплення, які дещо очуднюють текст, які виводять його на якийсь рівень, ну такий, я не знаю, позакультурний.
Угу.
Звичайно, в фільмі цього немає. Фільм – це такий типовий постапокаліпсис, відбулася невідома подія, невідомого походження, щось сталося, що вимерли майже всі люди, немає електрики, немає води, немає тварин, немає рослин і дерев, так, які стовбуриці стоять. І, до речі, всі критики, він же ж Маккарті в Санта-Фе, в інституті Санта-Фе, у нього там розміщено кабінет, Він сконсультувався з людьми, які кліматологами. Описана ним катастрофа, в принципі, неможлива. Тобто, як він передбачав спочатку, все, сукупність критеріїв, які він описує, неможлива за будь-яких обставин.
Все надто погано чи що?
Тобто він найбільше схоже, зважаючи на той сірий попіл, який там з'являється, що це метеорит.
Метеорит, я про це думала.
І він про це і пише, спілкувався. Але його друг Санта-Фе, він каже, якби так було, то небо було б не сіре, а синє, а і було б багато кущів. Кущі б вижили, бо папороть виживає за будь-яких обставин, вона доволі така. Дерев би не було, як є, а кущі були. А у нього все і небо сіре, і кущів немає. Тобто він перебільшив цю штуку, і насправді він зумисно так і робить, щоб це була незрозуміла катастрофа. І це в фільмі дотримано, звичайно, все чітко показано. Екранізація прекрасна, але фільм лишає ось фільм сірий, і таке враження, ну таке безвідрадне, хоча наприкінці вони там намагалися показати певний такий позитив. У самій книзі менше позитиву.
Я читала, що це після урагану знімали, так? На місці реального урагану.
Там, де знімали, там, де Катрін пройшлася, знімались, там ті повалені дерева, але там є, звичайно, комп'ютерна графіка, бо там танкер на задньому плані завалений такий. От. Але якщо брати, ось, скажімо, книга і екранізація, то найкраще, звичайно, з Маккарті.
Угу.
Найвідповідніше, екранізація по факту Маккарті – це скорочена книга. Майже нічого не змінено. Я навіть дивився, щоб субтитром, щоб побачити, навіть вони й слів ніяких не додавали. Тобто все, що є у Маккарті, мало говорять, скупі фрази, ось це все сіре, абсолютно.
Розумники.
Там хіба що декілька моментів трошки посилили там з іншими людьми. Пов'язано з іншими людьми. Там, до речі, в фільмі додана сцена, де натовп людей женеться за жінкою-хлопчиком. І вони їх там наздоганяють в полі, і там ми чуємо крики, ми розуміємо, що там відбувається, в книзі цього немає.
Угу.
Ось. Ну, але в книзі там є інші жахіття, там малюка на рожні ж смажать. І режисер зняв цю сцену, але потім прибрав, бо це рейтинг зависило дуже сильно.
Це твоя улюблена екранізація Маккарті?
От. Ну, саме перегляду. То старим тут не місце, це тут навіть думати не треба особливо. Це геніальна книга, геніальна екранізація, абсолютно. В усіх планах.
Абсолютно точно.
Причому зважте, що вона ще геніальна тим, що в «Старим тут не місце» немає саундтреку. Це фільм без музики, і це коли дивишся, дуже дивує. Ми звикли, що якась музичка звучить на якомусь тлі. До речі, до екранізації «Дороги» Нік Кейв писав, відомий.
Угу.
От. А в «Старим тут не місце» тиша. І це теж дуже цікавий момент, який вони придумали. Це теж неймовірно.
Те, що відрізняє екранізації Кормака Маккарті, це неймовірна кількість Оскарів, нагород і всього іншого. А от самому Кормаку Маккарті пощастило не так. І всі, про кого ми сьогодні говоримо, всі, хто стоїть тут, їх всіх об'єднує дещо Як на мене, дивовижне і дивне. Ніхто з них не має Нобелівської премії. І, в принципі, американський постмодернізм не має своєї Нобелівської премії. Ніко, як людина, яка відповідає за Нобелівську премію сьогодні і взагалі, чому, на твою думку, так?
На мою думку, причина основна в тому, що сучасний світ і Нобелівський комітет полюбляє різноманіття. А тут яке різноманіття? Тут всі білі чоловіки, всі інтелектуали, всі приблизно одного віку, ну тобто одного покоління люди, і пишуть літературу одного типу, тобто шанси є тільки в одного. Мені здається, що найбільші шанси якраз в Маккарті.
У Маккарті, да? Не в Пінчона, саме в Маккарті. А можеш аргументувати?
За букмекерськими конторами у Делілло найбільше шансів.
Да, ми саме вже зв'язалися з букмекерськими конторами, я поставила свою квартиру на це.
Я дивився. На нього щороку ставлю.
Поясни мені, чому саме на Маккарті?
Пінчону не дадуть Нобелівську премію, він же ж не приїде на промову, ну, це не цікаво.
Маккарті теж не приїде.
Ага.
Але, Богдано, ти не намагайся перекласти на мене відповідальність за Нобелівську премію.
Я вже почала.
Ти у нас експерт з Нобелівської премії, а ти як думаєш, чому?
Ну, якби я була Нобелівським комітетом, я, безумовно, дала б премію Пінчону, тому що це, ну, просто супер гег. Це епатує, це класно, прикольно, і я просто вже бачу обличчя Пінчона. Не знаю, як воно виглядає, але бачу обличчя Пінчона, яке так витягається, і він так зневажливо каже: куди в Стокгольм? Можливо, він би поїхав і був там у залі інкогніто, і потім років за 5 ми дізналися б, що він був у залі інкогніто, але, в принципі, я думаю, що, ну, Пінчону я б дала от просто за сумою всього, що він зробив, за різністю текстів, за потужністю текстів і за впливом на американську культуру загалом. А Маккарті тут в хорошому сенсі трошки більш попсовий. А Нобелівський комітет – це ж про високе, це ж про вічність. Я, звісно, трохи іронізую. Максиме, а ти що скажеш, кому б ти дав Нобелівську премію серед цих?
З присутніх тут книжок, <laughs> та, не авторів, а книжок.
Да-да-да.
Я б дав Джозефу Макелрою, він мій друг, я б йому. Якщо б я був Нобелівським комітетом, я б роздавав друзям. Чом би і ні?
Супер, прекрасна стратегія.
<laughs> Чом би ні?
<laughs> Об'єктивні українські.
А об'єктивні, та вони там не зрозуміли так, чому дають, судячи з того, що у них там скандали. Тому я б дав Джозефу, він того вартий.
Добре, скажи, а чому йому все ж не дадуть?
А взагалі, якщо з тих не присутні, я б дав Вільяму Ті Волману, тому що він наймайстерніше поєднує жанр fiction і нон-фікшн. От якщо казати щодо геніїв, в сучасній американській літературі є Вільям Ті Волман. Він геній, живий. Він не дуже пише класний fiction, але нон-фікшн у нього просто геніальний.
І його мало перекладають, бо це дуже своєрідний стиль йому. От якщо з тих, що не присутні, але сподіваюсь, ми його перекладемо. Джозеф Макелрой надто елітарний, так само, як і Томас Пінчон надто елітарний, мені здається, для Нобелівського комітету. Хоча по критеріям приїде, не приїде, Боб Ділан теж не приїхав за нагородою, тому тут оцінювати за тим критерієм, чи забере, чи ні, не варто. Я думаю, що Боба Ділана можна зарахувати до постмодерністів, якщо хтось читав роман «Тарантул», це постмодерністський роман 60-х років.
І поганий при цьому.
І не найкращий, ліроепічний, але постмодернізм обов'язково має бути гарним.
Поганий постмодернізм.
Це ж експеримент в тому числі.
Тобто ти дав би Макелрою, бо ви з ним дружите, а якщо
За гамбурзьким рахунком Вільяму Ті Волману. Він досить молодий, я сподіваюся, що він може отримати, хоч він там, кажуть, прихворів.
говорити про найбільш реальні шанси?
Дон Делілло за букмекерами.
Угу.
Щороку, я гадаю, мені так здається, судячи з того, що я знаю Дона Делілло, він очікував, що йому дадуть після роману Zero K. І це все до цього йшло, була певна піар-кампанія, але тоді якраз там ж якось враховують, що за певну кількість років, там раз на 5 років можна дати американцю.
Угу.
Там є якась така, я чув, стратегія. Ну, дали Луїзі Глік, да? От, і можна сперечатися, чи варто було, чи не варто, але вже дали, що ми можемо з цього сказати. От, але якби дали Делілло, всі б, я думаю, в світі визнали. Ніхто б не став заперечувати, що чому дали якомусь там Делілло. Він, от як Делілло, Пінчон за досягнення, і Маккарті, вони вже живі класики, чи воно їм треба, я от думаю.
Та, звісно, треба, всім треба.
Не знаю.
У всіх є его.
Его це точно.
Ніко і Максим. В такому порядку поговоримо. Хочу запитати про «Дорогу» як про, можливо, автобіографічний текст. Історія батька і сина, в Кормака два сини. Історія стосунків досить складних, де батько намагається врятувати сина, але, по суті, син рятує батька. Ніко, наскільки цей текст, на твою думку, або, може, ти точно знаєш, є для письменника автобіографічним?
Поштовх до написання цього тексту, звісно, був автобіографічним. Про це автор сам розповідає, що він якось ночував в готелі зі своїм сином, і він вночі визирнув на вулицю і уявив це місто, яким би воно було після апокаліпсису. І так, це, ну, текст присвячений сину, і це свого роду така інтерпретація батьківсько-синівських стосунків. Такий дуже особистий для нього текст. Ну, хоча, як ми можемо говорити, автобіографічний текст, коли там постапокаліпсис і Лишаються лічені люди, які йдуть, щоб врятуватися, в надії врятуватися. Звісно, це така похмура фантазія, але це, ну, таке зізнання в батьківській любові.
Угу. Максиме, це зізнання батьківській любові для тебе?
Це поєднання двох мотивів, як на мене. По-перше, це захоплення Маккарті кінематографом. Він наскрізно кінематографічний. А по-друге, це реакція на пізнє батьківство, про що він сам говорить. Його перший син народився, коли він був, як він каже, в несвідомому віці, йому було там за 20, син Кален, і він не сприйняв це надто серйозно, а цей син з'явився, коли йому вже було 80. І це пізнє батьківство. Він сам каже, що його змінило життя, тому що цей хлопець ближче йому за будь-яку жінку і будь-що все, що є в світі. І він чудово розуміє ось цю ситуацію, яка є в тексті, де про батька сказано, що між ним і смертю стояв син. Якби не було сина, батько б загинув так само. І Маккарті багато разів каже, що ця історія дуже автобіографічна, що ось те, що казала Ніка, це сталося в місті Ель-Пасо, коли ми були в готелі, визирнув з вікна, все це є. І він навіть каже, що навіть діалоги, які там наведені, це їхні діалоги з сином Джоном, там є діалог, зокрема, коли син безіменний в романі питає: а тато, що ти будеш робити, коли я помру? І батько відповідає: ну, напевно, я теж помру, щоб бути з тобою.
Щоб бути з тобою.
Та? І це Маккарті каже, що це в них розмови з сином. Він не приховує цього, але знову ж таки не треба довіряти ніколи письменнику. Те, що він каже, і те, що насправді відображено в тексті. Текст значно більший, ніж ось ця автобіографічна історія. Це таке собі, можливо, застереження, можливо, така візія, умовно кажучи. Бо Маккарті переконаний, що до цього всього йде, бо рано чи пізно світ закінчиться. Чому ми це знаємо? Це абсолютно відомий біологічний факт, бо вже було 6 вимирань за всю історію людства. Раз на 200 мільйонів років трапляється вимирання. Тобто це нічому цьому страшного, це об'єктивна наукова істина.
Скільки з попереднього вимирання минуло?
А там, дивлячись, коли його рахувати, там же ж велика похибка, тому на нас вистачить, не бійся.
Ну, приблизно. Не знаю. Добре.
Да.
Це єдине, що мене хвилює.
На Маккарті тим паче, йому 90 років. От. Але ось ці моменти в тексті є, а він завжди каже, що підсвідоме глибше за мову, тобто він уявляє його в образах. От він цей образ постапокаліпсису уявив і намагався його записати. Але на цьому моменті, коли він йшов від образу до слова, додалося ще безліч мотивів неавтобіографічних.
Угу. Ну і останнє, про що я хочу запитати вас обох. Ніко, для тебе це страшний текст «Дорога»? Тобі було страшно, коли ти читала?
Ну, мені здається, що в Маккарті всі тексти страшні. Він такий досить агресивний автор, і якраз в «Дорозі» менше. В «Дорозі» він такий навіть трошки сентиментальний. Ну, це от якраз пов'язано з образом сина і цієї маленької людини, яку ми намагаємося все-таки захистити від жорстокості світу. Але, ну, звичайно, та, страшний текст. Хоча надія в ньому для мене очевидна.
Максиме,
Порівняно з іншими, згоден, не такий страшний. Раніше у нього дітей гвалтували і вбивали, тут все ж таки з дитиною все, слава Богу, більш-менш.
тут тільки їдять.
Тільки їдять, але не головного героя, інших всіх їдять. І там є ще інші діти, нам кажуть. А діти – це завжди надія. Тому порівняно навіть з «Кривавим меридіаном», який теж вийде в Темпорі, цей текст просто райдужно веселий.
Найстрашніший текст Маккарті.
Найстрашніший? Ну, оця зовнішня темрява дуже страшний текст. Ну, його немає в російсько-українському перекладі. Але я дуже хотів би, хай це прозвучить на відео, щоб Темпора видала всі романи Маккарті. Всі 10.
І тоді він отримає Нобелівську премію.
Одразу ж.
Лишайтеся з нами, у наступному відео ми поговоримо про яку помилку зробив Кормак Маккарті у своєму романі. А попереднє відео можна подивитися ось тут.